Говоримо про те, що реформи посилення економіки і обороноздатності країни – це лише частина пріоритетних напрямків роботи Верховної Ради цього року. Над якими ще завданнями першочергово працюватимуть народні депутати, розповіли відповідно нашим кореспондентам.
В цьому році однозначно Верховна Рада буде зосереджена на тому, аби ще покращувати якість забезпечення українського воїна, який сьогодні захищає усіх нас. Верховна Рада буде працювати, аби зближувати входження України до Європейського Союзу, а це багато кластерів, відбувається скринінг, власне, законодавства, і потрібно буде внесення змін в законодавство в багатьох сферах. Це є вагомою роботою для парламенту в цьому році. А також, звичайно, вагомим аргументом буде і те, що парламент зможе обрубати вплив кремлівського коріння в українській політиці.
Насправді законодавча робота Верховної Ради у двадцять п'ятому році, вона буде такою ж ефективною і інтенсивною з огляду на те, які головні завдання стоять перед Радою у двадцять п'ятому році. Я би виділила не законопроекти, а головні магістральні напрямки. Один напрямок пріоритетний – це імплементація вітчизняного законодавства до законодавства Європейського Союзу. А відтак нам потрібно адаптувати українське законодавство, українські закони до е, існуючих законів у Європейському Союзі. Це головний наш напрямок роботи. Другий великий блок питань – це те, що стосується внутрішньої політики в Україні і, зокрема, забезпечення життєдіяльності України у час війни. Тому це і економіка, це оборона, це забезпечення української армії усім необхідним, і, зокрема, цими правовими механізмами, і соціальні питання, які так ну, оперативно змінюються, тому роботи багато попереду.
Все залежатиме від е, ситуації на фронті. Е, для кожної фракції в парламенті, зрозуміло, будуть свої пріоритети. Для е, всіх загалом ситуація на фронті. Для «Батьківщини» пріоритети будуть своїх соціальних питань, це допомога Збройним силам України, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, лікування поранених, а також «Батьківщина» буде регулювати, з огляду на те, що голова Т С К по закупівлям медикаментів є Тимошенко, буде регулювати, дуже, дуже контролювати буде ціни в аптеках, адже в Європі, на жаль, ціни на порядок вищі, ніж в наших, наших аптеках. Тому тимчасова слідча комісія має навести порядок там.
Пріоритет один – реформи всередині країни – це посилення економіки та обороноздатності, назовні – це практична євроінтеграція. Все дуже максимально конкретно: двадцять два структурних маяки у співпраці з ем ве еф та п'ятдесят шість індикаторів за програмою Ukraine Facility, в тому числі в роботі Верховної Ради. Від їх виконання залежить надходження в Україну понад два і шість мільярда доларів від ем ве еф та дванадцять з половиною мільярдів євро від Євросоюзу.